Добрий день, мене звати Власенко Марія Євгенівна, і темою мого проєкту є вплив погодно-кліматичних умов на самопочуття і здоров'я людей. Актуальність роботи обумовлена усе більше зростаючим рівнем так званих сезонних захворювань, пов'язаних, на мою думку, зі змінами показників природи у навколишньому середовищі. Основна мета роботи – дослідити фактори впливу кліматичних умов на стан здоров'я у конкретній кліматичній зоні, визначити основні типи погодних умов, що впливають на здоров'я та самопочуття людей. Практичне заняття теми полягає у розкритті впливу погодних і кліматичних факторів на самопочуття та здоров'я людей, причин виникнення і симптомів метеозалежності, шляхів уникнення або послаблення цього явища. Завдання дослідження – охарактеризувати вплив погодно-кліматичних факторів на соматичне здоров'я людей, зокрема району та свого населеного пункту, з'ясувати рівень захворюваності за сезонами, визначити основні види захворювань людей різних вікових категорій, проаналізувати причини і симптоми метеозалежності, експериментально перевірити вплив кліматичних факторів та погодних явищ на самопочуття та здоров'я людей різних вікових категорій, подати рекомендації та пропозиції щодо профілактики метеочутливості. Об'єктом і предметом дослідження є реакція організму людини на зміни місцевих кліматичних і погодних умов навколишнього середовища. Виділяють п'ять типів погодних умов, що впливають на здоров'я людини. Індиферентний. Для цього типу характерні незначні коливання метеоумов, вплив яких на організм непомітні для людини. Тонізуючий. Цей тип погодних умов характеризується сприятливою дією на людину. Особливо такий сприятливий вплив стосується людей, у яких спостерігається артеріальна, хронічна киснева недостатність або хронічні бронхіти. Спастичний. Виявляє себе під час різкого похолодання, під час якого характерне підвищення атмосферного тиску, а також значне збільшення вмісту кисню в повітрі. Такий тип погодних умов може викликати серцеві й головні болі у людей з підвищеним артеріальним тиском. Ці болі є наслідком спазму судин. Гіпотензивний. Цей тип погоди виникає при зменшенні в повітрі кількості кисню. Реакцією організму є зниження тонусу судин. Такий тип погоди покращує самопочуття гіпертоніків, оскільки у них знижується тиск. Гіпоксичний. Виникає при наступанні потепління і знижує вміст кисню в повітрі. Такі погодні умови можуть викликати появу і загострення кисневої недостатності. В дослідницькій роботі з географії з метою дослідження факторів впливу кліматичних умов на стан соматичного здоров'я населення у конкретній кліматичній зоні, визначення основних типів погодних умов, що впливають на здоров'я людей, проаналізовано різноманітні наукові, теоретичні, інформаційні джерела.
Отже, в результаті дослідження в рамках проєкту ми можемо ствердно зафіксувати наступні висновки. Встановлено основні метеорологічні та синоптичні фактори, що істотно впливають на стан соматичного здоров'я населення району і населеного пункту. Різке падіння атмосферного тиску, наближення фронту високого тиску, поява теплого і холодного фронтів, одночасно зміна температури, вологості, напряму вітра, випадіння опадів, магнітні бурі. Усі ці кліматичні та погодні явища і процеси здійснюють вплив на наш організм. Визначено основні типи місцевого погодних умов, що впливають на здоров'я людей і здатні викликати захворювання та загострення хронічних хвороб. Виділено основні сезонні захворювання, що пов'язані зі зміною кліматичних умов протягом року. Проаналізувавши вплив погодних умов на самопочуття людей, мною розроблено рекомендації та пропозиції щодо профілактики метеочутливості для метеолабільних груп населення у вигляді пам'ятки, поради метеопатам, гарячі ванни з трав для ніг, легка гімнастика та контрастний душ допомагають зменшити спазми і покращити самопочуття. Не забувайте про свої хронічні хвороби та приймайте призначені препарати. При болях у суглобах через погоду корисні зігріваючі мазі й бальзами з протизапальними компонентами. Якщо важко переносити потепління, допоможуть рух, дихальна гімнастика, ходьба або біг. При низькому тиску варто випити міцний чай, настоянку або елеутерокока, чи лимонник, а також уживати більше молочних продуктів, фруктів і риби. При